Доброго дня усім! Підготовка до вина. Це наш апарат, яким я буду душити вино. Вам все розкажу, покажу. Тут у мене стоять виноград. Ось ще нарваний виноград. Ось наш виноград, з якого ми робимо вино. Мої капчики виноградні, в яких я толочу вино. Ось це виноград потолочений уже 3 дні йому. Він уже починає бродити. Сьогодні я буду його переціджувати у апараті. Ось мій апарат винодельний, і буду я відтискати від жмиху сік на вино. І ось так тече наше майбутнє вино. Ось так. Тут ми закручуємо зверху пресом. Ось так, крутимо. І через наш апарат тече вино. Сховалися ми у гаражі такій, де наш інвентар стоїть, багато всього, тому що на вулиці віє вітер, холодно, хоча сонячно. І робимо вино. Поки що воно, бачите, таке прозоре, рожеве, красиве. І ось так воно булькає. Всім гарного дня, а всім, хто робить вино, розказуйте рецепти. У мене простий, перемняла, перебродило, додам цукру. На 10-літрову банку я додам 2 літри цукру і потім ще, коли воно перебродить, відціджу мул і ще буду додавати цукор, балансувати смак, який я хочу. Всім гарного дня, підписуйтесь на канали, буде цікаво.